Вітаю, друзі! В нашій сім'ї дуже полюбляють баклажани фаршировані. Попередньо я їх відварила. На літр води столова ложка солі. Потім тру, а, баклажани варимо п'ять хвилин. Потім тру на терці моркву, часничок. Додаю столову ложку солі, петрушечку. Все перемішуємо і начиняємо баклажани. Окремо варю маринад. На літр води дві столові ложки солі, горошок п'ять-шість штучок, лавровий листочок пару штучок. Все заливаємо маринадом баклажанчики. Між рядами, як ви бачите на відео, посипаю часничком, петрушечкою. І маринуються вони в теплому приміщенні шість-сім днів. І дуже гарні і смачні <laughs> баклажанчики виходять. Смачного вам, пробуйте, готуйте.